З фінуправлінням, що нас чекає? А нас чекає наступне, що перше, ми можемо стикнутися з проблемою заборгованості за електроенергію по школах, мільйон гривень, можемо стикнутися за заборгованість майбутню планову перед СТЕКом за теплопостачання по школах. І взагалі на кінець жовтня місяця ми можемо стикнутися з проблемою по захищених статтях, наскільки я розумію. Оце ви мали, напевно, що прогнозовано, якби нам донести. Я розумію, що державне казначейство, у них свої плани, в них є аеродроми, космодроми, в них є МВФ, в них є вертольотні майданчики, і так вони відповідно розподіляють кошти. Я розумію, що бюджет обласного бюджету є свої проблеми, є першочергові цілі, є доручення прем'єр-міністрів і тому подібне, у них є свої проблеми. І до міста Івано-Франківська приходить не та сума, яка би хотілося, але для чогось хтось придумав і місцеве казначейство, напевно, що для того, щоб воно в першу чергу спілкувалося з місцевою владою, цікавилося, які першочергові завдання воно ставить, що першочергово треба фінансувати в межах того ж статті 43 бюджетного кодексу, який ви цитуєте, це перше. І друге, напевно, що для того, щоб воно якось спілкувалося з обласним казначейством і звертало увагу про те, що є потреба, не просто, як ви так говорили. Друге, я б хотів, можливо, у вас є інформація. Вчора на одному інформаційному сайті з'явилася інформація, ФІР називається, є хтось журналіст? Так, ви так. Там є така інформація, що, ну, я так дослівно не процитую, але інформація десь так звучить, що казначейство також за хороші дороги, і казначейство вже від початку року заплатило 24,9 мільйонів гривень. І не переживайте, місцева влада, воно заплатить ще і 2 мільйони гривень. Ви можете сказати, хто це сказав від казначейства?
Це прийшов офіційний лист від казначейства на нашу електронну почту.
А за чиїм підписом?
Я вам зараз не скажу, тому що я цього листа це точно бачила інформацію, але за чим підписом я вам зараз сказати.
Давайте, може, наступну оперативну нараду скажете, що. Так, я вам от кажу, спочатку перевіряйте цю інформацію, тому що 24,9 мільйона гривень насправді від початку року не прийшли. І друге, що це дійсно за офіційним підписом казначейства, то, ну, мене дивує оцей пафос, що казначейство також за хороші дороги, і люди самі мають оцінити, наскільки змінилась якість доріг у зв'язку з цим фінансуванням. Ну, не треба бути таким цинічним.